Вітаю, друзі! Нарешті до мене прийшов оцей ватметр амперметр. Це в нас ToolkitRC з маркировкою W M сто п'ятдесят. Що це таке? Це дуже класна, крута штука. Сьогодні ми також його підключимо і протестимо декілька інструментів, так що погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Ви знаєте, що в мене на каналі багато оглядів і тестів акумуляторів, акумуляторного інструменту. І цю штуку я давно хотів, замовляв я її на AliExpress, вона коштувала в районі тисячі гривень, плюс-мінус. З купонами, з кодами мені вона вийшла дешевше. Но гаджет реально дуже крутий. Хто не розуміється, що це таке, це ватметр, ще раз повторюсь, і амперметр, який може заміряти великий струм. Тобто ви скажете: Вова, а чому ти не заміряєш мультиметром, або от в мене є струмові кліщі. Струмовими кліщами це некомфортно, потрібно розбирати інструмент, не завжди ти підлізеш з цими струмовими кліщами. Е, мультиметр там десять ампер, е, ці, якщо не помиляюсь, шістсот ампер, але кажу, такими кліщами ти не завжди підлізеш, щоб заміряти струм споживання. І при тому ти, можна сказати, виміряєш холостий хід. А при навантаженні оця штука при навантаженні може вимірювати. Тобто ти причепив до акумулятора там вихід, оце в нас живиш до акумулятора, це в нас живиш до електроінструмента. І можеш там крутити шурупокрутом чи там різати болгаркою, і тут все графіки малюється, споживання і так далі. Найбільший струм споживання при навантаженні. Оця штука це все буде заміряти. Так що давайте коротко перейдемося, що йде в комплектації. Я вже це все діло розпакував, дещо собі підготовив. Тобто підготовив ось такі роз'єми. Ще до того, як вона мені мала приїхати, ось вони є. Це будуть контакти в нас на акумулятор, це в нас буде на електроінструмент. Товсті пластини такі дав мідні, чи то вони латунні, які будуть защолкуватись. Чи в відео вже будемо тестити повноцінно електричний інструмент, скільки він споживає і так далі. Я думаю, всім буде цікаво. Добре, вернемось до комплектації. Коротше, йде ось така візитка. Коробочка гарна, презентабельна, кольорова. По характеристиках, що він може. В комплекті йде е, мікро ю ес бі, та в них тут от роз'єм мікро ю ес бі. Е, що ще? Буклетик якийсь там на англійській, китайській мові. Ну, тут характеристики, в принципі, ззаді на коробку пише. Давайте ми це все відставимо. Коротше, максимальний струм, це короткочасно. Оцей ватметр, амперметр може видавати сто п'ятдесят ампер, це дуже багато. І в довгостроково він витримує вісімдесят міліампер. Також він у нас має шим-вихід. Ось з цієї сторони, бачите, тут у нас е, мікро ю ес бі і шим-вихід. Ти можеш тестити сервоприводи, моторчики і так далі. Е, керування ось тут, бачите, така кнопочка, тут одна кнопочка, одне керування, вона ось так виїжджає, і ти собі наставляєш частоту. Частота в нас від тисячі до двох тисяч і при п'ятдесяти герцах. Тут у нас прописано, що є графіки, ємність і час показує. Також живлення в нас від одного до п'ятдесяти вольт. Тут також ді сі від шести до п'ятдесяти вольт.
І ді сі п'ять вольт це в нас micro ю ес бі. Коротше, оце micro ю ес бі живиться від п'яти вольт. А ну давайте спробуємо заживити, він у нас має включитися. По керуванню тут більш нічого нема, виходять чотири дрота, в нас дванадцять А В Г. Але, на мою думку, для ста п'ятдесяти ампер дванадцять А В Г трошки будуть затоненькі. Ну, але це короткочасно. вісімдесят витримають, будуть грітися. Ну, вони не настільки довгі, вони досить короткі. Добре, е, дивіться, під'єднуємо його. Він у нас запускається, версія один і шість. Також можете через micro ю ес бі приєднувати до компа. Я вже його приєднував, відкривається папка, по ходу в ту папку ви закидуєте оновлення, якщо виходять. Цією кнопочкою ви змінюєте собі частоту. Бачите, вона ось так, е, це регулюється, і ось від тисячі до двох тисяч, бачите. Показує в нас е, ємність, показує в нас час, сигнал. Тут у нас шкала струму, тут у нас шкала вати, і тут буде в нас малюватись графік. Але спочатку мені треба приєднатись. Зараз я припаяюсь ікс ті шістдесят, тут роз'єми припаяю, ось сюди припаяю ікс ті шістдесят, тут же в мене все підготовлено, тільки будемо підключати. В загальному, що вам сказати, виконаний досить непогано, пластик якісний, все гарно, тут прогумоване, ось якщо так ставити. Ну, таке маленьке компактне рішення. Як ви бачите, реально великий струм він переварює. Добре, припаююсь я поза кадром до ікс ті шістдесят, зараз два роз'єма, і попробуємо щось потестити, покажу вам. Так, все я підготовив, друзі. Дивіться сюди, припаяв ікс ті шістдесят, два роз'єма, це в нас на вхід і на вихід. Зараз мені люди скажуть, сто п'ятдесят ампер, ікс ті шістдесят не переварить. Переварить. В короткочасному переварить, в довгостроковому, звичайно, не переварить. Але до шістдесяти ампер ці роз'ємчики переварить. І також показую, як я зробив роз'єми в нас, щоб чіпати в нас на інструмент і на акумулятор. На інструмент десь нуль п'ять товщиною ось таку латунну чи то мідна така пластина. Я зігнув, вони, бачите, будуть плотно прилягати, вони пружинять. А на акумулятор ось такі штуки також товсті, такі, щоб розжимались. Давайте я вам покажу. Заміряємо з самого початку е, мій пилосос. Подивимось, скільки він споживає, хоча я заміряв в розпаковці. В огляді сім ампер показували струмові кліщі ФНІРСі. Що покаже нам ToolkitRC? Подивимось, як це все відбувається. Дивіться. Це в нас до акумулятора, значить ми беремо ці пластини. Можливо, в подальшому перероблю якось з роз'ємами, щоб було добре. Е, і це ми під'єднуємо сюди, це на інструмент. Також взяв гайковерт, ось від ProCraft був у мене на огляді. Ну, все було у мене на огляді. І е, болгарка акумуляторна від Grosser. Подивимось, скільки вона ватна, скільки споживає струм. Можливо, візьму ще брусочок, прижму тут, подивимось при навантаженні, який вона струм споживає. Добре, спочатку саме ось таке слабеньке. Так, під'єднуємо до акумулятора, дивимося, в нас тут плюс, значить беремо плюс, ось так засовується, значить ми беремо плюс отак. Показую, як контакти засовуються, дуже плотно, гарно. Бачите, раз з одної сторони, і це в нас мінус буде. З цієї сторони також гарно, щоб нічого не нагрівалось, контакт був хороший.
Є. І вставляємо сюди акумулятор. Плюс та мінус. Це в нас плюс. Ось так. Вставляємо сюди, заїжджає у нас. Я таки зробив посадочні, щоб воно нам з тою стороною, я вже не пам'ятаю, яку я там планував запихати. Ось так. Коротше, щоб воно на контактах, зараз я вам покажу. Бачите, тут такі от жабки є контакти. Не знаю, чи вам світло попадає, бачите, вони мають... Я, я зробив так, щоб воно іменно попадало цим товстим, прижимало добре плотно. І тому воно так туго ставиться. Але зато буде добрий контакт. Все як, звичайно, в інструменті. Так, це в нас е, плюс, це в нас мінус. Перевіряйте себе, я перевірив. Так, плюс-мінус є. Вставляємо мінус. Зараз у нас має бути... О, запустився. Є, гарно вставили. Супер. Запустився наш ватметр. Ну тут це круто, гарно розмальовано, воно вам записує максимальний струм, який при старті був, і максимально по ватам. Давайте пробуємо запускати, дивимось. При пуску. Ось так, непогано. сто двадцять вісім сто тридцять ват споживання. При пуску було тридцять дев'ять ампер струму. Прикиньте, споживає двигун, щоб стартанути. тридцять дев'ять і сім, майже під сорок ампер струму. І шістсот п'ятдесят три вата в моменті вибило при старті. А в загальному показувало шість ампер, бачите? шість і п'ять, шість і шість ампер, сто двадцять дев'ять вата. Ось так. сто тридцять ват, шість і п'ять ампер. В фнірці показували сім. Ну, приблизно нормально. тридцять дев'ять і сім максимальний струм. Блін, просто нереально. Ось така от фігня. Е, такий струм тягне при пуску. Добре, що, поїхали далі. Давайте я одну клему відчіплю, щоб тут нічого не замикалося. Ось так. Ми знімемо оці. Ну, дуже туго. Добре, що я так зробив. Що, блін, зараз це все поперевертаю. Давайте візьмемо шуріка, га? Це ProCraft ай ді двадцять а. Так, дивимось також плюс-мінус. В принципі, бачите, в ProCraft все розмальовано, навіть не треба паритися. Також пластини задягаємо дуже плотно. Це в нас плюс, це в нас мінус. Ось так. О, дуже плотно. Гарно. Під'єднуємо, щоб воно у нас тут не болталося. У мене ще є отака штучка. Зараз попробуємо зачепити. Ось така під макіту. Зараз ми легенько, може, прижмемо ті дроти, щоб вони ніде не втікали. Не знаю, чи я їх так вложу. Ні, вложу. О, щоб вони ніде не втікали, щоб я їх, ну, ніде не потягнув і не закоротило. Нам того не потрібно. Добре, вставляємо. Що, подивимося, шурік скільки споживає. Давайте ми запустимо спочатку. Це вроді перша швидкість. На першій швидкості он Але бачите, мені треба перезавантажувати це все діло, бо показує тридцять дев'ять і сім. Ми робимо таким чином, щоб знов анулювати показники на новий інструмент. Запускаємо. Зараз у нас по нулях. Перша швидкість, дивіться. На першій максимальний струм був два і вісім ампера, а так один ампер споживає двадцять ват. Друга швидкість. Це на холостому ходу, що він не крутить. Зараз візьму брусочок, попробую притиснути при навантаженні, скільки жре цей е, імпакт, кажу, шурік. Дивіться. Друга швидкість. Максимально склало у нас чотири ампера, а так два і два і два ампера. сорок чотири вата. Далі. Наступний режим, третій. Пуск. Тут же сім ампер. Бачите? І чотири ампера споживає на холостому ходу. Давайте. Четвертий, останній, це три тисячі п'ятсот обертів. Дивимось. дев'ять ампер. дев'ять ампер, сто сімдесят сім вата і п'ять ампер він жре. п'ять ампер він жре. Непогано. Добре, дамо, візьмемо брусок, дамо навантаження. Попробуємо, скільки він буде жерти. Подивимося при навантаженні, що буде. Максималка. Ну, сім ампер. Ну, це ще я не сильно вперся, нема удару, але вісім ампер, сто сорок ватт. дев'ять ампер. Ну, непогано. Коротше, максимально, що мені вийшло витиснути, це у нас майже двісті ватт. Максимально при старті, бачите, десять ампер і сто дев'яносто ватт. Все показується непогано, непогано. Мені подобається. Добре. Саме козирне, саме більше споживається, народ, щоб ви знали, це акумуляторна болгарка. Візьмемо ось таку гросер з маркировкою джі ай джі сто двадцять ен. Так, і давайте ми її підключимо, попробуємо. Добре, це від'єднаємо, щоб не коротило. Сюди заберемо і витягуємо контакти звідси. Пробуємо до болгарочки. Акумулятор, до речі, у нас заряджений повністю сто відсотків. Щоб ви не думали, що я там на якомусь розрядженому. Ну що, цікаво вам в піку, коли скільки видає? Дивіться, пробуємо. Я не знаю, на якому тут режимі, напевно, на третьому, бо болгарочка у нас має три режими. Дивимось. Перший режим в піку. Ні, третій. Третій режим. Це в нас третій режим і максимальний, вона має плавний пуск. При плавному пуску, бачите, вона споживає сім ампер. От дивіться. От по графіку сім ампер, а на холостому ходу п'ять ампер. Це третій режим. Ось так, сто ватт. сто ватт вона споживає. Давайте ми її зараз прижмемо до брусочка оцею шнягою. Подивимось при навантаженні, що вона нам скаже. Давайте запустимо. Отак. Я зараз буду прижимати.
Ну що я вам скажу, вона дурі має. Якщо сильніше би прижав, дивіться, я же ж тут <laughs> аж тут такий от десь на пів сантиметра вглубився. Подивіться, що видає. Це в нас сорок п'ять ампер, сімсот вісімдесят один ват. І так болгарка акумуляторна споживає. Я постійно вам відео говорю. Акумулятори для болгарки, тобто акумуляторної болгарки, потрібні потужні, тобто від чотирьох ампер, вісім, там шість ампер в тому рівні, тому що вона хаває так нормально. Якщо ви будете різати товстий метал, круг, наприклад, там один і чотири міліметра, два міліметра, вона так спокійно шістдесят-п'ятдесят ампер буде жерти, як має бути, я вам чесно скажу. Це на третій швидкості, на першій швидкості, звичайно, мало. Що, як вам приборчик? Топова штука, реально все показує, показує вати, от максимально сімсот вісімдесят один ват і сорок п'ять ампер воно тягнуло з цього акумулятора. Контакти навіть не теплі, тому що я все дуже гарно, якісно зробив. Тут також холодні контакти. Це в моменті. То, блін, оцей ватметр, амперметр просто бомбезна штука, я вам скажу. Ось його ціна на AliExpress тисяча сто п'ятдесят одна гривня. З кодами, коди залишаю в описі під відео. Знаходите код, там, скільки там виходить, двадцять з чим-то доларів. Можете мати там, там три, чотири чи п'ять доларів скидки, можна взяти менше, ніж за тисячу гривень. По відгуках люди, в принципі, задоволені, чотири і вісім, є фотографії, пишуть good. Все супер. Ось такий от ватметр, амперметр. Так що, ще раз повторююсь, будемо тестити все кругом, буду вам показувати. Я думаю, будуть цікаві відео. Коментуйте, мені, звичайно, буде цікаво почитати. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Класний гаджет, сто відсотків.